Пане Павло, ну сьогодні як оцінювати результати? Багато було подій, ну і могли здобути очки по максимуму, але розділили очки із лідером. Як ви відчували себе протягом матчу, який був стан, ну і який підсумок поєдинку, як вважаєте, нічия, чи задоволені нічиєю?
Ну, <laughs> хотілося, нам завжди хочеться виграти, але ж треба забивати свої моменти, які, які ми створюємо кожну гру. Да? Якщо ми все б забивали, може, ми на першому місці були. Ну, а молоді хлопці сьогодні задоволені результатом, могли і могли як нічю зіграти, як виграти, так і програти в кінці. Тому, думаю, результат закономірний. Вітаю всіх, гарна команда, ми теж гарно грали, тому всіх з нічиєю бойовою.
Ну, вилучення, мабуть, це такий найбільш такий момент, да, важливий, так, що у меншості залишився Колос два. Як вважаєте, як вплинула ця обставина на матч?
Ну, в більшості завжди краще грати, але ж команда досвідчена, і щоб сказати, щоб ми володіли прям ініціативою, то не можу сказати. Тому е, треба було забивати нам ще один гол, тоді, може, все помінялось по-другому.
Можливо, провели роботу, аналізували. Попередній домашній матч з Локомотивом моментів не було, ударів не було. Зараз сміливо, так? Була настанова розпочинати сміливо, мабуть, як і з лівим берегом також непогані були дії.
Та ми завжди кажемо, що треба сміливо. Ми граємо при своїх вболівальниках, як, ну, ми, ми, як наша дома, домашня гра, і ми повинні їх радувати, щоб команда хотіла бігти і забивати голи.
Яка була настанова? Йти вперед, так? І вперед, і...
Завжди така є настанова, щоб ти йти вперед і грати, не боятися грати.
Як вважаєте, тепер пауза буде до кубкової гри? Ретельно підготуєтесь, буде її заповняти, і, можливо, ця пауза потрібна. І такий результат сьогодні з лідером впевненості надасть перед кубковою грою.
Ну, я сподіваюся, що надасть впевненості, і хлопці е, почувствують, що вони можуть грати і грати з любою командою. Тому надію, що ми гарно підготуємося до кубку і на кубок також будемо грати краще.
Артем Сергійовичу, ну, ваші враження від гри, у чому, в чому так сталося, що ось так розпочали, що е, два попередження такі були. Звісно, що це вплинуло на гру, е, які робили корективи, і е, ось, ну, ваші враження від поєдинку, як вважаєте, нічия, чи відповідає резуль... грі сьогодні?
Ну, звісно, знаєте, приїхали сюди, звісно, хотіли перемогти, але гра так склалася, що всередині першого тайму грали вже десятьох.
А, тобто на одного гравця менше. Але до цієї карточки, ну, знаєте, трошки-трошки не, не ввійшли в гру я так, як хотілося. І знаєте, коли там щось піджимає, тоді, тоді починаємо грати. Ну, карточка, звісно, внесла свої корективи, але по грі, по грі скажу так, що ну, мали, мали, мали моменти, котрі могли реалізувати і, ну, як, як то кажуть, вирвати цю перемогу. Але, ну, суперник теж, там хлопці молоді, молодці, там не давали, старалися, не давали робити нам. Але я ж кажу, у нас є достатньо кваліфікаційних хлопців, котрі, ну, треба вижимати, треба вижимати ці ігри, забирати, бо одно діло, бо якщо не було ніяких моментів, там, знаєте, там прижались до ворот і Павло там бив. Але мали моменти, мали моменти. Трошки, трошки не, не зайшло. Ну, будемо надіятися, що це, це, ця нічия, знаєте, трошки так сколихне, збадьорить хлопців, що на кожну гру треба, треба виходити, не дивитись, хто проти тебе грає, де там, зверху, знизу команда. Треба грати і на цьому полі показувати і доводити, що ти сильніший, і тільки так.
Ну і е, не спілкувався з Артемом Недолею, що з ним сталося, збіг обставин. Ну, важко сказати, що перегорів там досвідчений гравець, можливо, просто збіг обставин чи якась неуважність, можливо.
Ну, знаєте, перша вона була так, він вже рятував. Це є така, знаєте, це вже не перша у нас така карточка, але а перша карточка, а друга, ну, боротьба була там, знаєте, там локоть в ліце. Ну, мабуть, знаєте, по карточкам питань немає, бо, ну, вони, вони є, вони і були. А, перегорів, та навряд чи, я, я вважаю, це збіг обставин. Ну, Артем такий хлопець, що а, навряд чи він перегорів, але, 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 ну, трапилось, що трапилось, я ж кажу, по карточкам питань, ну, немає, немає.
Як вважаєте, у боротьбу цю, цю трійку ще якась команда може долучитися до боротьби? Ось, трійка, Олександрія два, е, Лівий берег, е, Олександрія два, е, Ребел і Колос два.
Трійка це як як.
Там ще у вас є переслідувачі.
Я вважаю, що там п'ять-шість колективів, котрі можуть, тут, бачите, там кожна гра, хтось переміг, хтось там десь очки потеряв, ну, потеряв, то, тому там колективів п'ять-шість, котрі можуть, можуть боротися, і вважаю, що і, ну, і вони, <laughs> вони борються. Тому я думаю, що буде цікаво і, і непросто. Але Тим цікавіше ці ігри, і я вважаю, що, ну, цікавіша буде інтрига.
Поки що на перших ролях досвідчені гравці, чи молодь так підтягується потихеньку ось?
Ну, ми намагаємося молодих хлопців, бачити, лінія оборони і воротар, молоді хлопці, ну, намагаємось давати грати. Зрозуміло, там є помилки, але, ну, намагаємось, намагаємось, е, щоб е, опитні хлопці там допомагали, їх е, навчали, вони прислухаються. Ну, вводимо, вводимо, знаєте, як свіжу кров. Зрозуміло, що може це е, на результат десь сказуватись. Ну, вибрали такий шлях.